Доброго вечора, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось такий от є асанчик гарненький, чудовий, е, моделька. Модель на три і шість кіловата на двадцять чотири вольта. Заявлена клієнтом несправність, чотирнадцята помилка, тобто не тримає напругу під навантаженням. В холосту запускається, працює, потім через деякий час, коли дають навантаження, він вибиває чотирнадцяту помилку. Там буквально сто, двісті, п'ятсот ватт. Відразу скажу, що інвертор трошечки попрацював, от бачимо, такий запилений, забруднений, можливо, там щось набилось всередину. Ого, прикольно. Цікаво. Лахміття. От такий от красунчик. Плата урізана по висоті. Ну, так, запилилось, забруднилось. Можливо, це і є наслідком того. Можливо, і транзистори вийшли з ладу. Хто його знає. Таке грязненьке. Треба спочатку почистити, а потім вже перевіряти. Блін, оце гніздо. Оце гніздо. Давно такий гнізд не бачив. Так, це справжній, справжній паучатник. О, клас. Як я таке люблю. Що ж, плату почистив, інвертор зараз виглядає отак, чистенький, гарненький. Можливо, десь трошки пилючки лишилося, але то вже не критично. Ну і можна буде зараз стартанути, подивимось, як же ж він себе веде взагалі. Нема там що дивитися, не встиг я, в принципі, навіть підключити, он бачимо, транзистори порозривало. Відповідно, він, мабуть, запускався на блоці попереднього плавного запуску, на... Де це він тут у нас знаходиться? Або цей, ну, або цей, або цей. Коротше, на блоці плавного запуску він запускався, а ось він. Ось на цьому блоці він на ньому двісті двадцять видавав, а під навантаженням відразу відвалювався. Ну так, да, транзюки вилетіли. Так, плата управління, материнка виглядає отак от. Пайка, ну, така, як в Повимера, тому потрібно буде пропаяти все. Але загалом монтаж якби цікавий, специфічний, незвичний, все втиснуто. Тут у нас драйверки, драйверки візуально цілі, але з іншої сторони там, ну, там реально такі пошкодження, що треба міняти і резистори, і все. Так, резистори профілактично пропаяв. Практично всі резистори, ті, що в корпусі дванадцять нуль шість, пропаяні. Так, транзистори замінив, резистори замінив. Всі новенькі, всі гарненькі. Драйверки перевірив. Зараз можна буде спробувати зібрати, запустити. Так, перший запуск від блока живлення.
Пішло, ага, Б П. Споживання у нас що там? нуль нуль сім ампера. О, двісті двадцять є. Маємо двісті двадцять, споживання один і сім ампера. Ну, поки що наче нормально, але зрозуміло, що треба дати навантаження трошечки. Так, запустив, підключив маленький свій акумулятор. Зараз спробуємо навантаження. Чи витримають транзюки, чи ні. Раз, два. Подив... О, тримає наче. О, пішли вентилятори на обдув. двадцять два відсотки. вісімсот п'ятдесят. Ну, коротше, набирає давати. Вентилятори вімкнулися, да, прилично. Ну, там такі радіатори, понятно, що воно так і дутиме. Так, тепер саме цікаве, треба в мережу впихнути це все щастя. З'явився значечок. А чи піде зарядка, чи ні, то я не знаю. Бо в меню наче виставлено, щоб від сонця тільки заряджало. Ну да, щось зарядка не йде. Зараз подивимось. Де тут наш? Ага, від мережі тридцять ампер, а режим зарядки. Ага, О С О. Поставлю С С О. Так, подивимось, що у нас далі трапиться. Чи піде заряджати, чи ні. Поки що не хтить. Так, ось пішла зарядка. Подивимось, що у нас там швидко, поки не, не пірвало все. Ага, тридцять ампер. А, фу, фу. Добре, ще не пірвало. Іначе, іначе працює. Ну що, хай собі позаряджає. Так, перевіримо від панельки. Зарядка пішла. Що там у нас в амперажах? дванадцять ампер зарядний струм. І собі пхає потихеньку. Ну, в принципі, все перевірив. Дякую всім, хто переглянув відео, кому сподобалося і принесло користь, можете поставити вподобайку. Я буду не проти. У кого залишились питання, можете написати коментар. Всім дякую, всім пока.